Приходить вечір цей до тебе, прекрасна зірка вже зоріє на темнім оксамиті неба. Найперша зірка срібна, срібна, така божественна і ясна. Весь світ схилився на коліна, і свічка на столі не гасне. Молитва, тиша, мить прекрасна, в душі і радість, і надія. Дитятко Боже вже у яслах, і молиться над ним Марія. З небес злетілись янголята, божественно затихли люди. Прийшло на землю добре свято, звершилось незбагненне чудо. Сім'я сідає до вечері, святі батьківські побажання, святвечір відкриває двері сердечним, щирим віншуванням.
Срібнозоряна ясна є ніченька, місяць в небі неначе жар цвіт, радість сяйвом палає на личеньках, Божий син народився на світ. Ніжна ніч, тиха ніч свята сповістила прихід Христа, ніч спасіння, віри й чудес, ніч єднання землі і небес. Спочиває Ісусик у ніжному сні, а над ним світять зорі ясні. Божі ангели звістку несуть до нас, в Вифлеємі родився Спас. Янголята до діток всміхаються, світла радість на крильцях зорить, срібні дзвони в серцях озиваються, і колядка летить у блакить. Ніжна ніч, тиха ніч свята сповістила прихід Христа, ніч спасіння, віри й чудес, ніч єднання землі і небес.
Різдво – величне свято серця, во ім'я істини і вічності життя. Пречиста діва Богоматір'ю вже зветься, і німбом святості осяяне дитя. Серед мільйонів свіч, що нині сяють, моя різдвяна свічечка горить, і міріади зір з небес вітають цю неповторну мить, різдвяну мить. Маленький Бог, покладений у ясла, до сліз зворушує серця і душі знов, і воскресає в тих серцях, де вже погасла дитятка Божого освячена любов. Різдвяне свято вічне й неповторне, хтось молиться, хтось хоче каяття, а хтось цнотливо трепетно пригорне і вперше поцілує це дитя.
Так довго марив світ і світу снилось небесне сяйво Божої зорі. І ось дитятко Боже народилось, щоб сяять у віках на вівтарі, накинувши посріблену мережку, милують око голубі сади. І сам Господь благословляє нині стежку, яка веде до свята коляди, облагородженою світлою ходою ступає по землі святе Різдво із таїнством вертепу, з колядою. Христос рождається! Славімо ж Його!
Мир в українській світлій хаті, просим газда нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ох, тяжка була дорога.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла.
Позолотились доли, гори, ліси далекі простори, і дивен голос простелився, з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ цей грішний Господь прислав свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бедлина. Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому клонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, щоб всі темні сили щезли.
Всей світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвесила, аж до того Вифлеєму, ту країну незнаєму, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Ми дорогами стежками поспішали із дарами. Там ангели стали в лаву, заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, щиро Богу помолились і славили Бога Сина, що прийшла святая днина.
Ми з далеких доріг, чужеземних сторін.
Покинули почет увесь і палати.
І з дарами оцими прийшли нового царя привітати.
Ох, вітаю, ясне панство, які благородні панове! Ми щиро вас раді вітати, ми вам прислужитись готові, щось дорогу можу вам продати.
І далеко, добрі люди? Може, в корчмі лепше буде? Є в нас шинка і ковбаси.
Пиво, водка, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то купіть собі краму в моїй крамниці. А як вам буду тішитись, файні молодиці? Ну, а як грошей забракує, то Мойсей Янович вам заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потім не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Ховайте жидів з хати, ми не хочемо тут бувати.
Що, єврея гнати? Єврея з хати випихати? Що б до вас біда прийшла? Що б вам циган коні вкрав? Що вас чорт до пекло взяв?
Хто мене тут поминає? Хто не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, там товариші мої. А де інші чарівниці, там мої рідні сестриці. Бо жвавий я й моторний, проте трохи чорний. Зате ім'я таке маю, чортом мене називають.
Я ваша біда, я вас всіх відавно знаю, я вас мучу, пригибаю. Відбираю ваші статки, не лишаю ні латки. Сію в душі страх, силу маю у руках.
Добрий вечір, газдинонько. Слава Богу, що покликали, бо мороз на дворі. Ой, як смачно пахне салом у вашій коморі. Я є циган добрий, вмію робити. Кую, дую та й краду. Вмію ворожити, можу навіть жінку вкрасти, у кого є файна. Можу коника гнідого вивести із стайні, можу мотику скувати. Дайте сала, то я й заграю.
Добре, цигане жиде. Так треба робити. Я подбаю, щоби вам у світі було добре жити. Тобі красти я поможу, і тобі, пан Мошку. Ану, заграй, цигане, я з Мошком затанцюю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі, пекельні сили.
Нічого се не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога споминає, то там місця чорне має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі людей від всякої недолі.
Хто горілку не буде пити, пари буде обминати, жінку і дітей шанувати, той завжди щасливим буде, шанувати будуть люди.
Чуєш, що воно сказало? Та щоб хлоп пити перестало, ну а як хлоп не буде пити, то що бідний єврей буде жити?
Не журися, любий свате, я людей буду цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше, щоб молились Богу. Один одного щоб били, більше, щоб горілку пили. О, тоді ми будемо жити.
Геть, як нечесна сила.
Ану геть, шубовці з хати!
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть же мені, що ви за люди? А то зараз всі від мене страшна кара буде.
Ясний цар, вони слугу тут вірного зобиджають, і тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Ясний цар, вони повідають такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина, зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха-ха-ха! Зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий земний володар.
Хто? Що? Месія? Цар? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Мій народ з давніх давен пророкував та проповідував, що має народитись Божий син. Побачив я зорю та дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає, але сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар древнього народу, я не боюсь нічого зроду.
І мій народ по морю гуляє, і інших богів звеселяє. На сході зоря засіяла, і дорогу нам вказала, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад вертатимете, сюди поверніться. Вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене велика потреба.
Добре, цар, як скажеш.
Прийшли князі до сходу, і від нашого народу три владарі з України поклонитися дитині.
Ось сюди ідуть до нас зі своїми літарями.
Слава Богу, людям мир. Я є князь Володимир, що державу збудував, злагоди братів навчав. Я Ісусові вклонився і за вас всіх помолився, що ви згоду полюбили й долі кращої дожили.
Слава Богу, миру усім. Хай щасливим буде дім. Запорожець я із Січі, що боровсь не раз, не двічі, щоб добути честі й славі, аж упав біля Полтави в лютім бою з москалями. І двісті літ спав із братами. Нині ж став на рідний лан, я Мазепа наш гетьман.
Слава Господу, братове, не жалів я труда крові, щоб народ наш захистити, Україну увільнити від врага, від москаля, в трудах тих і згинув я. Та не всі нам помагали, не всі одностайно стали. Нині ж Божий син родився, і йому я поклонився, щоб дав щастя і талант тим, за кого вмер гетьман.
Слава Богу, добрі люди! Хай добро із вами буде. Я є український січовий стрілець. Боровся, щоб злому покласти кінець. Боровся до останку, аж врешті знеміг. Під Києвом, браття, в чистім полі ліг. В степах України, там наші могили. За мною там сотні, тисячі спочили від болізни злої, знемоги та ран. Щоб в домі своєму українець був пан. Не пускайте ірода до себе, тільки Богові нехай буде потреба. Бороніть свою Україну, а вся нечисть нехай згине.
Відколи вчув цю новину, що новий цар народився, не маю спочину. Я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський забрати він не сміє.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати. Кожен хлопчик до двох літ хай загине, так зробіть. А між ними й певно він знайде свій смертельний згин. І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, бо інакше всі вам смерть.
О, хтось закликує за мною. Готова я усіх стесать косою.
Смерти, люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси того, що в вертепі народився і з пречистою воплотився.
Пізню годину над Вифлеємом ясна, ясна зоря зійшла, пречиста діва, свята невіста, сина привела, пречиста діва, свята невіста, сина привела, Божого сина породила, в ясла малого сповела, пахучим сіном притрусила і тихо пісню завела, пахучим сіном притрусила і тихо пісню завела. Спи, Ісусе, спи, маленький, зіронько моя, твою долю в колисанці виспіваю я. Спи, Ісусе, спи, маленький, зіронько моя, твою долю в колисанці виспіваю я, твою долю в колисанці виспіваю я.
Виростеш, сину, станеш дорослим, у світи світи підеш, і Божу правду, і світло віри людям понесеш, і пере, і світло віри людям понесеш, і переможе кривда правду, гріха окови розіб'є, але загине на Голгофі святе дитя моє, але загине на Голгофі святе дитя моє. Спи, Ісусе, спи, маленький, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться весь світ. Спи, Ісусе, спи, маленький, мій рожевий цвіт, і з надією на тебе дивиться весь світ, і з надією на тебе дивиться весь світ.
Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, царю!
Ну то що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не прийде і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив, тож знай, Месія не вмер, він живий.
Ось тобі новина, між дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О, смерти люба, смерти мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге. Нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною у темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ага! Отут я чую грішну душу, її забрати із собою в пекло мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерти люба, смерти мила! Зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом. Вражий сину, ходім зо мною в домовину.
Ходи, ходи, я тебе в смолі я покупаю. Пішли зі мною в пекло, нам там буде тепло.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток навчайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержитеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
В хаті клопіт не ведіть і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як важко Ірод умирав. Він не хотів у правді жити, Бога не хотів любити, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре сталось, слава Богу, тож збираємось в дорогу.
Але захід вийдем стать треба, щастя побажати.
Втім добром обдарувати.
Ми прийшли до вас з вертепом, з тою колядою, щоб вітати вас усіх ясною звіздою. Бо народжений Ісус щиро нас вітає, щастя, радості для вас з неба посилає, щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не зазнали, щоб було і світло, і газ, щоб усі ви працювали.
Нашу славу українську на весь світ підняли. Дочекався наш народ, є своя держава, і прапори свої є, тризуб наша слава, тому звичаї свої. Ви не забувайте, разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуйте разом всі, як батьки колядували, щоби наші традиції внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденого Ісуса повік прославляймо.
З Різдвом та з Новим роком! Хай вам щастить за кожним кроком, у кожній хаті нехай щастя вікує, Христос рожденний мир вам дарує, хай щастя пливе вікном і дверима, хай вас минає лихая година, забудьте смуток, радість нині, Христос народився в яслах на сіні, і нині між нами Він побуває, радість велика, Христос ся рождає.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Богу повився, як чоловік з пеленами у Богу повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю, даруй літа щасливі, всему дому господарю.
Христос рождається. Ось ми побачили, які у нас прекрасні таланти є на парафії. Спочатку думалося, що вертеп буде суто дитячий, але потім цю думку підхопили дорослі, і Богу дякувати, що ми маємо вертеп.